Ціни 37, ну це ціна ще йде вчорашня. Оце сьогодні. Сьогодні 45, оце мандарина Рубітар, це ну, Іспанія. Гриби 33, гриби так, що тримаються на плаву. Апельсина 30 гривень вже подорожчала. Помідори сьогодні вже, ну то в мене ще вчорашня ціна 50 гривень. Сьогоднішня вже 55 має бути. Я ж там тримаю, взяла новий товар 55 гривень. Перець 70 гривень, виноград, навіть страшно сказати, 120 гривень кілограм.
Дорого, страшно, скаржаться покупці, але тут принаймні закономірно, бо заморський товар їде здалеку.
У нас товар імпортний, і він залежить тільки від курсу долара.
Курс долара вгору і ціни за ним, кажуть продавці. Останнім часом стрімко.
У мене навіть ні одного цінника, якщо бачите, нема. Бо я ціни страшно писати, тому що приходиш одного дня торгуєш, наприклад, лимон 40 гривень, на другий день приходиш, ще не продав, вже лимон, слухайте, 40 гуртова ціна. От гуртові ціни сьогодні на лимон ще 48-50 гривень, це Іспанія, це гуртова ціна. В кого ще ціна 50 гривень, це хто ще має старий, наприклад, там лишається лимон, старі, банани 40 гривень. Якщо ящик банана коштує у нас на гурт взяти 670 гривень ящик банана. Ви можете собі уявити, як він був 230, 220, 250.
А оренди і податків ніхто не скасовував, каже продавець Оксана, що підприємцю втриматись на плаву, поміж імпортного товару більшає нашої городини. Та покупців не більшає.
Все подорожчало. Тільки ми дешеві.
Але ж ми долари не получаємо доларами і не євро. Ми гривнями получаємо пенсію. Ми гривнями.
І то ще,
І от що то за ціни ненормальні?
звісно,
Це ж ненормальні ціни.
Без фруктів обійтись можна, кажуть люди. Зрештою, замість кілограма бананів можна купити 3 кілограми яблук. Але ситної їжі це не замінить, а подорожчання торкнулося і продуктів власного виробництва.
Завод піднімає, і ми піднімаємо. Ми би не хотіли, так само я їм, як люди їдять все то саме. Хочеться, щоб ціна стояла, але в даний час росте все. Долар росте. Ну і бензина піднялася в ціні, а товар, щоб привезти, то треба відповідно машиною.
Володимир виправдовується, хоча ціна на сир, масло, майонез, який він продає, підросла на гривню дві.
В нас ще менш більш, хоч там гривня, бо так дивиться, гречка була 18, вже 22, рис був 22, 125, цукор взагалі, мішок цукру я в понеділок питаюся 500, а нині вже 800 чи 900. Це ще гірше.
Про життєву необхідність круп, цукру, борошна за покупців говорять черги на гуртовнях. Люди купують про запас, говорять неохоче, часто обурюються. Продавці ж бояться робити прогнози. Нині вже не такі визначальні ані піст, ані урожай, ні пора року. Все переводять у долари, щоб, продавши своє, змогли купити інші продукти.
35-го було пару 3 долари, рахуйте, було за кілограм сира, а тепер кілограм сира
Навіть не долар.
Так.
Якщо молокопродукти продавці змушені стримувати в ціні, то подорожчання ковбасних виробів ще не межа, кажуть на ринку.
Кажуть, що з вівторка ще буде підняття цін на ковбасні вироби.
Ковбаса, здавалось би, також з сировини місцевої, обурюються покупці, та й м'ясо подорожчало порівняно не надто. Постачальники обґрунтовують.
Кажуть, що білкозін оцей, оце стрічка, що писати дорожча. Спеції всі вони закупляють в Польщі. Вони так нам об'ясняють, ми їх теж запитуємо, а вони нам так об'ясняють.
Експерти кажуть, що ажіотаж штучний і дефіцит продуктів харчування нам не загрожує. Українці ж, побоюючись, скуповують найнеобхідніше. І тепер вже вимушено задумуються про економію, хоча оптимізму не втрачають.
В селі картопля, капуста і будемо їсти. А що робити? М'ясо я не знаю, чи й сама буду їсти. Ну, ми маємо в селі птицю, знаєте, трошки легше. Буду казати відкрито, чесно, що в селі трішечки легше, але її всі треба годувати і наробитися.
Я не економлю зовсім. Я скільки візьму на базар грошей, стільки й страчу.
Ну, за тиждень проїдаю пенсію, а там вже далі економлю.
Подорожчало все, і проїзд, і обслуговування, і продукти харчування, ну буквально все. Але то ще є не є біда через те, що ми ще живемо, ця частина України живе ще в мирі. Але ми дуже переживаємо і хвилюємося за тих людей, які в нас на передовій, спасають нас. І дай Боже, ми всім будемо допомагати, і з пенсії будемо давати, і з зарплати.
Я завжди рекомендую, щоб не від відчай не падали, мусимо жити. Кажу, головне, щоб був у нас мир.